Добрий день всім. От уже готовий вулик. <laughs> Скручений. Так він мене. Так він виглядає зараз. От. Тут я трішки місцями поміняв, щоб показати, що круто, що на е, кришку можна поставити корпус. І е, зверху ще теж якусь придумати кришечку пінопластову. І буде красота і порядок. Одводочок якийсь можна тут вирощувати собі зверху. Не буде мішати сім'ї. Розділить і буде красота. Медовичок. Е, тут скручував просто шурупами. Шурупи в мене були сто двадцяті. Ну, говорять, що і сотки достатньо. От, е, ну, покрутив так. Е, трошки треба так натягувати його, буває так от воно плотненько заходить. Ну, все одно воно прижимає, все нормально, добре виходить. Без клею. Ну, може, колись треба буде перевести його. <laughs> Вже так собі наперед подумав. Тим паче кажуть, що ну, клею сюди не треба. Е, достатньо. В принципі, якщо якась там щілинка буде, тут краска, фарба тут закриє, з середини бджоли там запрополісують і все буде нормально. Е, так. Це виходить вже зі ставочкою. Е, це якщо вже переділити вулик на, на дві частини. Тут це теж, теж ця перегородочка маленька, щоб вони не лізли один до одного. Це якщо тут робити дві сімейки. Відводочок, сім'я. Е, і, і там перегородочка всередині. Зараз буду все показувати. Так, у нас тут виходить корпус цей забираю. Так. Добре так зроблено, пази, щоб ставав корпус, не падав ніде. Так. Опа. Ось так. Навіть оця перегородочка стає. Ну, не мішає навіть другий корпус поставити. От. Е, на рахунок е, сітки Гофмана, роздільної решітки, то, скоріш всього, сюди він не стане. Ну, треба дивитись, як воно піде. Бо трішки виглядає, виходить, що трішки вверх піднятий він. Але виходить так, що в кришці також є такий паз, щоб можна було е, цю перегородку, щоб, напевно, ну, добре розділялася, щоб бджоли один до одного не переходили. От. Такі пазочки ці.
Напевно, його спилювати не треба. То вже якщо. Ото вже не вийде так, що поставив зверху корпус, розділительна решоточка гані... ганімановська, і вони собі працюють в одному корпусі разом. Такого вже тут, напевно, не зробиш. Ну, з часом буде видніше, як воно піде. Ну, поки, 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 поки не бачу, як так можна. Придеться, напевно, все, так, все одно робити відводок і окремо, ну, його в другому корпусі робити. Потім з'єднувати, наприклад, то кращий варіант буде. Все одно матку, заміна матки. От, і, да. І більше бджоли на збор. <laughs> То трішки краще, я думаю. Е, є такий момент. Е, фарбування. Фарбування в цьому році я не буду. Я спілкувався з людиною, який також купував ці вулики. Він каже, пульверизатором гарно покрасив, але все одно починає лущитися, як перший рік, як воно тільки свіже. Тому треба почекати рік, щоб воно тут трошки полущилося, такі мікротріщинки такі стали тут, і тут потім воно краще, краще береться фарба. То я так також і зроблю. Не буду спішити, щоб гарно тоді вона взялась так. Е, таке, погодка сьогодні також хороша на вулиці, але завтра обіцяють ще краще. Е, сьогодні п'ятнадцять, а завтра обіцяють двадцять чотири градуси тепла, то завтра вже буду, думаю, хочу пересадити дівчат. Тепленький вулик. Хай вони собі сидять. Плотненько так заходить ця перегородка. Тут навіть <laughs> вона так, ну, дуже плотно заходить і одною рукою не витягнеш, треба двома. От, оця пере... ця знімає, ну, зніметься у мене. Буде сім'я вона одна, тому це мені не потрібно буде. Металева загородочка. Ставив. О! От, отак вона буде. Так, відкрию, наскількись там бджоли. Хай собі дівчата гуляють. Ну, якби так, все. Наче все розповів, що хотів. Е- Шурупи говорив. Так, так, так. Добренько. Всім щасливо. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.